Всім привіт! Рада вітати вас на території Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я хотіла подивитися на ваше запитання, яке задавали мені в Телеграмі чи у Інстаграмі. Просять мене подивитися. Багато вкидів є в медіа про страшну дату 12 листопада. Щось може для України якась це страшна, говорять, дата буде. Чому, я не знаю, дійсно не знаю, чим мотивують це страшіння. Але ж давайте подивимося, що ж буде 12 листопада для України, що ж це за дата і чи варто її боятися. Тому на картах Таро зараз задамо таке питання. Так. Давайте так і подивимося, що, можливо, буде в Україні 12-го... Ні, давайте не так. Яка небезпека можлива для України 12 листопада? Яка небезпека можлива для України 12 листопада 2022 року? Яка небезпека? Так, дивимося, що ж за небезпека, покажіть нам. Тут йде карта супротиву, карта відстоювання своїх територій, своїх, ну, границь, кордонів. Да? Це карта така, ну, доказувати, можливо, всьому світу, усім. Бачите, ми одні проти усіх, і комусь щось це, знаєте, доказувати, як кажуть, доказати, що ми отак, а не по-іншому. Що ж це таке за відстоювання таке? Що за відстоювання? Ну, відстоювання своїх якихось дій, можливо, якихось щось, знаєте, по пажу кубків це якась інформація, така якась емоції якісь. Ну, що ж це таке відстоювання? Якихось розрушень. Але тут під контролем король держить все. Є розпачі, є втрати у нас великі якісь, і прямо не бачимо можливостей, що далі. Що далі? Що нам каже вежа? Що ж це може бути? Щось Україна випала, імператриця. І начебто хтось її, знаєте, підставив. Тут якийсь хитрий ход. Якийсь хитрий ход.
Якісь руйнування будуть через хитрий ход. Щось тут, знаєте, якоби або утаїлося, або якась все ж таки якусь можливість забрали. Знаєте, тут якась скрите, якесь, як двойне дно в цій ситуації. Щось, ну це я вежу відкрила, це вежа, Україна, ну, тобто башня України, чи ця імператриця і сімерка мечів, яка говорить про якийсь обман, якийсь фальш. Що ж це за фальш може бути? Кріпацтво, це неволя, це десь може бути якась пастка. Десь може бути якась пастка для України. І ми якось будемо доказувати всьому людству, да, чи всім країнам, чи якимсь там шести країнам, да, що все ж таки ні, Україна такого не робила, Україна правильні кроки робила. Що це таке може бути за подія? Давайте спитаємось тепер, яка подія може статися, чи відбудеться, яка подія відбудеться 12 листопада для України. Ну, така значима подія, да? Яка значима подія? Ну, на військовому, навірно, напрямку, відбудеться в Україні 12 листопада. Яка ж подія така, що ж відбудеться? Якась буде або наступ, або якийсь, знаєте, якась поїздка така, якийсь рух, якийсь транспорт, дороги, якісь порти, ну, щось таке зв'язано з транспортом, щось таке, транспорт або наступ, що таке колісниця нам каже. Якась робота. Робота. Що за робота? Ну, така тут якісь такі емоції, балачки. Пауза, карта військової паузи, цього оборони. Що ж це за подія? І кінець, кінець. Щось, можливо, оголосять, що якось завершення, знаєте, завершення. І тут, бачите, на дні колоди випав імператор. Імператор – це про владу, це щось влада оголосить. Або Влада дасть якісь прикази. Що ще нам каже колісниця? Ну, якісь, ну, щось ми будемо, якісь кроки робити вперше, або почнемо щось робити. До змін, до трансформації. Тобто до смерть – це зміни, трансформація, це вже щось, те, що нам не приносить результатів, ми будемо від нього на 180 градусів, як кажуть, віддалятися. Що каже смерть? Бачите, зміни України, тобто смерть, трансформація України. Ну, от така якась подія можлива 12 листопада, яка, ну, тут такі, знаєте, старші аркани вийшли, що це буде колісниця, це рух, кудись буде Україна рухатись, можливо, вступати кудись буде, якийсь союз, можливо, що призведе до трансформації, до змін. Що ж за зміни? Ну, швидко якось так буде, знаєте, проходити ця подія, якось все дуже швидко. І, бачите, ми збережемо свою стабільність, ми збережемо, утримаємо свої ресурси, будемо втримувати, зберігати свою, тобто якісь або соглашення, або щось таке буде, знаєте, якийсь наступ, або дорога, або ще щось, що ми підемо на зміни підемо. І буде якось швидко утримати. Можливо, якісь утримаємо ми свої якісь нові території відвоюємо. Тому що Пентаклів четвірка каже нам про ресурси, втримання ресурсів. Ресурси – це матеріальне, це зброя, це землі. Так, ну давайте подивимося ще, чи варто нам боятися цієї дати. Дійсно, чи варто українцям боятися дати 12 листопада? Чи варто для українцям боятися дати 12 листопада 2022 року? Можливо, це для нас буде наоборот щось добре, тому що... Так, давайте, чи варто нам, українцям, боятися цієї дати? Ні, не варто. Це вирівняє нашу ситуацію, призведе до балансу, призведе до гармонії, призведе до того, що ми зможемо, ну, надалі себе почуватись в безпеці.
Але ж, бачите, знову на дні колоди колісниця випадає. Ми кудись будемо вступати або кудись будемо йти. Якась це України, ну, але боятись не потрібно, але якась така значуща дата буде, дійсно, щось може бути. Так, ну чи варто ж боятися? Ну, покажіть іще. Щось буде за вибір, щось буде, ми кудись будемо, знаєте, якось так, вибір якихось ресурсів, земель, щось у нас буде розкачуватися, якась ситуація буде розкачуватися. Чи варто боятись? Ні, тут будуть приємні новини для України. Дивіться, сонце. Ну, я вважаю, що 12 листопада щось така буде, якась значуща дата, якщо це дійсно подія, яка буде. Це, ну, для України це добре. Тут старші аркани випадають спокійні, і сонце на фінальну карту — це дуже добре. Давайте подивимося ще, ну, таку небезпека, масові обстріли. Давайте подивимося на 12 листопада. Чи будуть масові обстріли? Чи буде російська армія масово обстрілювати міста України 12 листопада 2022 року? Ну, зірка. Ну, я вважаю, що ні, що зірка це все, у них є ці бажання такі, але, ну, нічого вони не будуть робити. Вони, бачите, кудись дивляться, так, вони якісь, ну, кроки роблять, але подивимося зараз, чи масово все ж таки будуть. Ну, під контролем, ситуація під контролем. Зміни якісь все ж таки зміни, понімаєте? Сила. Ну ні, тут старші аркани йдуть, зірка. Дивіться, які знову ж йдуть старші аркани, зірка. Тут іде під контрольним ситуація, тобто держать під контролем військові, тобто там президент, всі держать територію під ситуацію під контролем. Зміни великі якісь ідуть і сила. Тобто, ну тут давайте відкриємо силу, чи це не застосування буде зброї, сила. Тобто застосування чогось, що таке нам каже сила? Хоча сила каже, бачите, про, можливо, три удари якісь такі будуть, які будуть плачевні для України. Що це сила? Бачите, якийсь удар такий можливий, який прямо спантеличить серце українців.
Три удара можливі. Прямо в ціль від пентакливого короля. Бачите, і диявол. Тобто щось тут все ж таки Путін задумав. Тут якась така буде провокаційна якась така ситуація. Ну, знаєте як, вона вже давно-давно йшла задумана, ну, удар. Удар по населенню, можливо, знаєте, якось так. Вони все можуть, маг. Ну, все, не буду закидатися далі картами, тому що жриця каже, що вже все. Тобто, поки що воно там не треба його копати, тому що воно і так нам вже багато чого сказали карти. Ну, давайте чекати 12 листопада, будемо дивитися, що ж такого. Ну, я думаю, що Україні не варто боятися, що таке буде, знаєте, якась ситуація урівноважена буде, тому що помірність випала. Я думаю, що українцям не варто боятися цієї дати, але що щось буде, ну таке буде. Можливо, буде, що все ж таки удари якісь російська армія нанесе, так, знаєте, так сердечно в центр якогось такого, можливо, об'єкта, знаєте, який дуже важливий і який принесе Україні якесь, ну, дуже велике переживання. Тому так, ну, нічого. Я думаю, що ми сильна нація, ми вистоїмо, ми дуже багато вже чого пережили, тому ми вистоїмо. Це наша земля, наш дім, і ми варті того, щоб вижити. Тому слава Україні, героям слава! Давайте допоможіть розвитку мого каналу. Я вас прошу, в принципі, ставити уподобайки, підписуватись на канал, розповсюджувати це відео серед своїх друзів і ставити такі дзвіночки, щоб вам YouTube сповіщав, коли вийде моє відео. Тому що відео я збираюся записувати багато на такі коротенькі, коротенькі відео на такі глобальні питання, які будемо розглядати. Під цим відео буде посилання на мій телеграм-канал, в якому я роблю також розклади по містам стосовно небезпеки, обстрілів і розглядаю також інші прогнози. Тому рада буду вас бачити і там, на всіх моїх ресурсах, як кажуть. На все добре, гарного всім 12 листопада.